Всім привіт! І знову, і знову помідори. Сьогодні я закриваю помідори із листям моркви і лимонною кислотою, тобто без оцту. Такі помідори роблю вже четвертий рік. Мені дуже подобається, от саме листя морви, моркви дає такий якийсь специфічний їм аромат, таку якусь наче ізюминку. Що ми сюди кладемо в банку? Сюди йде солодкий перець, одна перчина на банку, часник, листя моркви, один лавровий листочок. І я ще кладу суміш перців, можна класти перець горошком, тут без різниці, хто любить. Хто любить душистий перець, кладіть горошком душистий перець. Хто любить тільки чорний, кладіть чорний. Є там суміш перців різних теж в горошках, можна так. Мені чомусь зручніше от насипати суміш перців. Так само, як і часник я подрібнюю, от мені здається, що коли воно подрібнене, воно якось більше віддає свій аромат. Так, починаємо. Солодкий перець дрібню на довільні шматочки, часник теж трішки зубки подрібнюю, можна їх розплющити ножем. Ну, якось так, як вам зручно, так і робіть. Тут стандартів немає, тут кожний собі фантазер, так сказати, як кому зручно, так то і робить. Перець подрібнила, чесник подрібнила, в банку вже закинула суміш перців, лавровий листок на дно. Сюди ж закидаю всі інші інгредієнти. І в кінці ще додаю два листочки із моркви. Листочки такі в мене є більші, є менші, я покладу один більший, один менший, два буде цілком достатньо. Я їх трошки отак скручу, щоб вони краще туди залізли. І все. Все туди вкинула. Наша підготовка готова. Зараз наповню ці банки. Уже не буду показувати, тут все кругом одинаково, що ви по сорок разів одне й те саме показувати. І все зверху накладаємо, як звичайно, помідори. Потім далі вже покажу, що робити. Що ще забула додати? Щоб не гаяти час, я поки готую банки, оці накладаю сюди всякі спеції, приправки, помідори, я ставлю кип'ятитися воду.
Ну, десь приблизно на трьохлітрову банку літра триста, літра п'ятсот води. Це залежить від того, як ви щільно укладете туди помідори. Я ставлю кип'ятитися воду, поки що ні цукру, ні солі сюди не додаю. Просто чиста вода. Я ставлю її закип'ячувати. Коли накладу ці банки, я цією кип'ячою водою заллю ці помідори і залишу їх пропарюватися. Поки я готувала банки з помідорами, в мене вже закипіла вода. Потім я ставлю ці банки у якийсь тазик, в який наливаю гарячу воду. Для чого я це роблю? Щоб коли я їх заллю кип'ятком, вода у банках дуже швидко не вистигла, щоб вона хоч півгодини залишалась гарячою. Тому я ці банки просто ставлю в якийсь тазик, в який налита гаряча вода. Зараз я їх заливаю, накриваю кришками і ще вкриваю своєю любимою старою курточкою і так залишаю на півгодини пропарюватися. Пройшло тридцять хвилин. Воду з банок, в якій пропарювались помідори, я злила назад у каструлю. Зливаю за допомогою ось такої кришки, придбала тільки в цьому році. <clears throat> Раніше зливала, пальцем держала ті помідори, щоб не випадали. З такою кришкою дуже зручно. Так, все це я злила в каструлю і зараз готую росіл. Сюди у воду я всипаю сіль, цукор і лимонну кислоту з розрахунку на одну трилітрову банку три столові ложки без гірки солі, чотири столові ложки цукру і одна чайна ложка лимонної кислоти. Все добре перемішати, діждатися закипання, залити наші помідори, закатати, перевернути банки і укутати до повного вистигання. Закатані банки обов'язково ось так перевертаю. Зараз накриваю курточкою своєю старою і залишу так до повного вистигання. Коли вистигнуть, потім можна їх назад перевернути і винести зразу ж у підвал. Я виносю зразу. Ну, якщо і постоїть десь у кімнаті там день-два, нічого їм не станеться. Ну, ось такий рецептик у нас вийшов. Кому сподобалось, беріть собі на замітку. На цьому з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей.